З 1 січня в Дружківці суттєво зросте вартість водопостачання. Відповідне рішення ухвалила Нацкомісія у сфері регулювання тарифів у енергетиці та комунальному господарстві.
Если брать вода, то она будет 9,82, а стоки 8,63, это я уже называю вместе с НДС. С НДС. Если брать уровень повышения, то в целом это от 2 до 2,6 раза.
Крім того, буде скасовано градацію споживачів на такі категорії, як населення, промисловість, бюджетна сфера.
Он для всех потребителей, то есть для промышленности, для бюджетной сферы или для населения, он один. И вот я назвал, он составляет в сумме вода и стоки 18 гривен 44.
Проте навіть таке здорожчання не надто радує дружківських комунальників, каже Олексій Долбіщенков. По-перше, вартість води, яку купує водоканал, зросте у понад три рази, тож собівартість послуги підприємства складе 21 гривню за кубічний метр. А це значить, робота водоканалу залишиться збитковою.
Явного оздоровления, так сказать, предприятия водоснабжения, то есть водоканала, я не просматриваю. Я очень надеюсь, что нам вот это поступление позволит, по крайней мере, как минимум, выплачивать своевременно заработную плату и платить налоги.
Проте навіть за умов збиткової роботи, накопичення заборгованості по зарплатні та перед державними фондами Дружківський водоканал виконав найнеобхідніші роботи з підготовки до зими, запевнив Олексій Долбещенков.